Здоровенькі були. Йдемо відкривати наших пискунів, бо вони в нас дуже пищать. Так. Опа. Оу. Треба буде забрати, тому що кури до них приходять, під'їдають. Ходіть, виходьте. Ви так пищали, плакали. Ось так ми підросли. От вони. Вчора вечором ледве зайшли. Злякались. Люблять довго бігати. Є одне двоє, вчора я вже їх ледве заганяв, вже мама качка з ними всередині, а вони бігають собі і воюють. Так, скільки нам? Нам 2 тижні. <clears throat> Тут було їх 13, залишилося 11. Одна десь пішла, вони проривали, тут пролазили, десь город не вернулися з городу, а одна качка роздавила. Ну, так буває, то нічого страшного. Та пелехатики. Вступаємося, хай вони йдуть їсти. Зараз ми їм ще свіжої водички нальємо. Йдемо подивимося далі по наших каченятах. Тут нам трошки вніс корективи Бровко. <clears throat> По тих більших їх було 6, лишилося 3. Ми там робили стежку і були шпаринки, затикали ці дірочки, але все рівно якось вони пролазили. Ну і Бравчик їх хламс-хламс і подавив. Але це не є біда, досить того, що є. Там теж щось у нас цього року багато, тільки то, що починають, як то кажуть, природнім шляхом відходити. Тобто не здихати, а ось там бровку подавив, потім нас ця сорока курчата лапала. Правда, Маркіза? А тут наші каченята, зараз ми їх будемо випускати, трохи засадимо. Тут є. Не дурні, вони бояться. Залишилось їх 10. Один общипана качечка, одна нас тут трошки щипала їх і наробила біди одному качурику. Але він росте і розвивається нормально, більше ніхто нікого, як то кажуть, не підщипує. Є в нас зараз їх 10 штук. Качечку і качура я забрав до міста, тому що ми там маємо вже їх, як то кажуть, продати.
І щоб я їх там підгодовував, я їх забрав. Підгодовував, щоб передати мені ліпше з міста, то я вже забрав туди. А в селі поки що залишилося 10 штук, 3 качечки, решта хлопчики. Сьогодні теж забираю двох з собою на перетримку. Там, як то кажуть, намічається у нас клієнт. Качечка наша відійшла. Ось те, що було з ними, що я розказував, що її качур поламав. Бачив, що вона вже так, все ж таки крило в неї, бачите, так бовтається, але вона в нас здорова, важка, набрала вагу, навіть вже вчора парувалася. Я її забрав, бо вона була проскочила собі до качура. Як кажуть, покращило її, але я її вже забрав до каченят, думаю, все ж таки шкода, бо це донечка Джоні. Вона була найдовша, найбільша серед тих каченят, хоча була найменша, не хочу, і тому хочу я її ще перетримати надалі. О, курчата. А це от курчата. Сорока трохи нам шкоди наробила, але так в загальному все може бути. З чим годуємо? Годуємо зараз вон, кабачок, підварене зерно і мелене зерно, трохи картопля, ще мені там сусід підкинув старої картоплі. А так в основному вони сидять на кабачку, на меленій пшениці, меленій кукурудзі. Більше такого ми нічого не даємо. І трава. Відповідно, вага в них, <clears throat> відповідає своєму харчуванню. Хто хоче їх тримати, той, має можливість там годувати чимось кращим, тому що там один мужчина до мене дзвонив, що в нього качки на комбікормі, і, тобто не ваговики, але в тому віці в нього, звичайно, має таку вагу, як мої ваговики. Там качечка в 2 місяці з копійками мала в мене кіло 800, 2200, я йому казав. Ось. Ну, зараз я не тримаю їх на відгодівлю, <clears throat> та й немає так дуже чим відгодовувати. Картоплі зараз перед новинок, картоплі ще немає, то десь колись там що накопаємо, чи там хтось дасть, то ми, як то кажуть, їх і годуємо. А в основному це в нас є зараз зелень, зелень і зелень. Качки гарно пасуться, вони швидко ростуть, стійкі до хворіб. Тобто, якщо їх гарно годувати комбікормом і тому подібне, ростуть вони досить швидко. Бачите, які красені. Недавно я показував відео про що каченят багато не буває. І про мамів, які в нас найбільше висиджують каченята. Рекорди ставлять. Ось, я там показував, що в неї були каченята. Вона висиділа нас і забрав її вже був до села з нею. І приїжджаю, а вона вже нам нанесла 10 яєчок і сидить. Це теж донечка Джоні, це вже її третій виводок буде. Буде він на цього разу останній. Ось там яєчко кубло.
Я не просвічував ще нічого, не дивився, думаю, може, ще зарано, десь буду чекати наступного тижня, гляну. Це донечка Джоні. Це вже будуть останні каченята. Якщо ще будуть нестись качки, то вже точно ми їх насаджувати не будемо, тому що це вже буде пізно. І так ці каченята як вилупляться, десь Бог дочекати, то це вже буде десь добре за середину вересня. Ну, кожного року в нас є вересневі каченята, я їх не боюся. Їх головне добре, як то кажуть, стартанути, добре дати їсти, і вони в нас підростуть файно. І на завершення нашого ранкового снідання. Це мама наша. Ой, ні, це і другі каченята та, але четверта яйцекладка, два рази тільки вона висиділа. Як я казав, що не всі качечки в нас несуть багато яєць. Ось ця одна з них там є, це, напевно, вона доця одної з мамаш, яка в нас є наверху, вона несе в середньому у нас 8 яєць. І вона в нас сиділа, в неї було 6 яєць. Знесла 6 яєць і сіла. Там було два бовтуни, лишилося 4, потім за тиждень приїжджають 3, не знаю, куди воно ділося одне. І ще за тиждень приїжджають 2. І так два каченятка в нас вилупилося. Це наша така аля найбідніша мама. Вона мало несе яєць, несеться часто. Така качечка потужна і, відповідно, тільки двоє каченят. Тут у них таке снідання, мелене зерно і трохи старту даємо, насипаємо, їм хватає. Ну, виходьте, ми на вас подивимося. Заховалися вони там за маму собі і сидять. Одна каченятка, і там бігає друге. І на цьому ми будемо з вами прощатися. Каченята будуть нам підростати. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.